В цьому відео ви дізнаєтесь, як замовляти товари в Китаї, як користуватись сайтом 1688, як кожен з вас може вибрати собі товар і купити його за найнижчою ціною. Також ми з вами зробимо порівняння, скільки коштує товар на маркетплейсі, наприклад, Amazon або інших маркетплейсах, і побачимо, наскільки дешево ці товари коштують на 1688, там, де продають китайські постачальники та фабрики.
Мене звати Artem Stepanchuk, я займаюся бізнесом з Китаєм вже більш ніж 15 років. І в цьому відео я хочу навчити вас купувати товари в Китаї, купувати товари саме у фабрик, щоб ви не переплачували за товари у себе на ринку, якщо ви купуєте у якихось постачальників. Перше, що я хочу, щоб ви знали, в Китаї є три найбільших маркетплейси: Alibaba, Taobao, 1688. Чим вони відрізняються? Alibaba – це маркетплейс, який китайці зробили, який орієнтується на міжнародний ринок. І зазвичай на цьому сайті, на Alibaba, ціни трошки вищі, ніж на внутрішніх сайтах, на внутрішніх маркетплейсах. Тому про Alibaba ми сьогодні розмовляти не будемо. Taobao – це маркетплейс, точно такий же, як, наприклад, Amazon або Розетка. Якщо вам потрібно щось замовити, наприклад, один мікрофон, то там китайцям потрібно, то китайці замовляють на Taobao. Якщо потрібно купити якусь велику партію, 100 штук, 1000 штук, 10 тисяч штук, перше, що роблять китайці, заходять на 1688.com і шукають там виробників, шукають там ці товари. І сьогодні я покажу, як вони це роблять і як ви можете це робити. Перша велика складність роботи з 1688 – це те, що він китайською мовою, але це дуже просто можна вирішити наступним чином. Ви заходите на цей сайт, у вас він буде китайською мовою, ви можете користуватися Google Chrome або Safari і просто перекласти цей сайт російською мовою, українською мовою, тією мовою, на якій у вас браузер. Ви нажимаєте праву кнопку миші, в даному випадку я користуюся Google Chrome, тут є кнопочка «Перевести на русский», бачите, ось тут. Також, якщо у вас українською браузер, ви нажимаєте «Перевести українською». Нажимаєте, і вас переводить. І тут вже я можу в пошуку щось шукати. І тут про пошук трошки детальніше хотів би з вами також поговорити. Дивіться, є три варіанти, як ви можете шукати собі товари. Точніше, два, ну я ще про третій розкажу. Перший варіант – ви шукаєте текстом. Другий варіант – ви шукаєте за допомогою малюнка або скріншота. І третій варіант – це коли ви взагалі не знаєте, що вам продавати, і ви шукаєте якісь товари, які класно продаються в Китаї, ви хочете такі знайти, для того, щоб продавати їх у себе на внутрішньому ринку. Так от, давайте до першого варіанту. Якщо ви знаєте, як товар називається, пропоную шукати якийсь дуже простенький товар, який всім потрібно, наприклад, там пляшку для води. Якщо ви напишете пляшка для води, краще за все писати пляшка для води китайською мовою. Використовуєте Google-перекладач, заходите в Google-перекладач, українська, китайська традиційна ви ставите і пишете пляшка Для води. Вам перекладає китайською мовою, ви копіюєте, заходите на 1688 і вставляєте. Нажимаєте пошук, і вам зараз покаже пляшки для води на 1688 і різних виробників, які продають ці пляшки тут. Декілька моментів, на які хочу звернути увагу. Дивіться, перший. Використовуєте фільтр, ось тут він знаходиться, оборот. Ось на нього нажимаєте. Це перше. Вам покаже зверху пляшки, які купують багато. От, наприклад, там зділка на 20 тисяч юаней, там перша карточка, далі 10 тисяч юаней, 20 тисяч юаней, 30 тисяч юаней і так далі. Це ще не все. Якщо ви шукаєте якусь пляшку для бізнесу, тобто, якщо ви хочете знайти пляшку, зробити там фірмову упаковку, зробити логотип на пляшці і так далі, то використовуйте також ще фільтр. От дивіться, нажимаєте бізнес, производство і переработка, от написано, бачите? Нажимаєте. І вам цей фільтр також підлаштовує пляшки під ваш пошук. І тут вже що ви бачите? Дивіться. Перше, ви бачите пляшки з оборотом, і ви бачите реально тільки ті компанії, які готові для вас робити private label під вашим логотипом. Я завжди так роблю, тому що зазвичай вже тут відібрані фабрики, тут дуже мало вже торгівельних компаній. Тому що торгівельні компанії не хочуть паритись з логотипами, вони хочуть просто продавати те, що в них є. Так от, давайте виберемо декілька пляшок, і я вам покажу на прикладі, як краще вибирати. От дивіться, є, наприклад, компанія, яка 2 роки на 1688 продає, ось ця 8 років, ця 4 роки, ця 14 років, ця 8 років, ця 2 роки. Ось є фабрика, яка 10 років, наприклад, продає на 1688. Давайте деякі з пляшок, от просто які мені подобаються. Давайте я зараз відкрию ось ця, от, наприклад, там 8 років. Я відкриваю, ось ця от там 14 років. Ну, до таких компаній в мене довіри просто більше, ніж до тих, які, наприклад, там 1-2 роки тільки продають. І ще подивлюсь, які є, які давно вже продають щось. І щоб мені ще пляшки ці подобались, якісь прикольні. От, зділка на суму 80 тисяч юаней. От такі от пляшки. Такі чи чашки, чи що це, давайте подивимося, зараз відкрию. Заходжу на першу. Ну, по-перше, я тут бачу, що тут 0 відгуків, і на протязі року 1000 зділок було по цим пляшкам, але 0 відгуків. Ну, тобто довіри так собі, трошки менше в мене, тому я її закриваю. Наступна пляшка. Тут також 0 відгуків, але в течение года 4700 зділок. Тобто, ну, також вже немало. Заходжу в іншу, а тут вже я бачу 10 відгуків. Так, перекладаю. 10 відгуків, але тільки 400 зділок. Тобто тут були якісь крупнооптові, я так розумію, просто зділки. От. І можу подивитись тут детально малюнки. Ну, до речі, такі прикольні інстаграмні вже в них готові такі малюночки. До речі, ще хотів би повернутись на початок, коли ми шукали пляшки. Пошуку тут пляшка китайською написано, і якщо ви хочете знайти ще Товар під Інстаграм, так сказати, з класними фотками, інстаграмні такі пляшки. Дописуєте без пробіла інст, просто пишете інст і нажимаєте пошук. І тут же пляшки вам покаже, вже бачите, тут такі більш прикольні такі пляшки інстаграмні. І вже з цими пляшками, якщо ви збираєтесь продавати їх саме в інтернеті, от, працювати краще, вони будуть краще продаватись. От дивіться, перша, яка зараз тут стоїть, я зараз її відкриваю. Вона коштує 15,50. Якщо ви купуєте дві штуки, якщо купуєте від 20 до 999, 15 юаней. І якщо купуєте більш ніж 1000 штук, 14,80 юаней. Ще є які важливі нюанси, на що треба звернути увагу. Вони є різних кольорів. Також тут можете бачити і переключати. В залежності від кольорів, деякі фабрики ставлять різну ціну, тому також звертайте на це увагу. Також, коли в них є різна ємність, вони також тут додають, і ви коли переключаєте, бачите, що ємність змінюється, зверніть на це увагу. До речі, оця от пляшка більш ніж 10 тисяч зділок за рік. І тут вже написано «Завод пластикових изделий Баїн», тобто це реально фабрика, реально завод. На це також звертайте увагу. Звичайно, якщо вам потрібно купити там по 20, по 30, по 40 пляшок, то завод може вам і не потрібен, торгівельній компанії буде більш ніж нормально. От, але якщо ви шукаєте під свій private label, звертайте увагу, фабрика чи не фабрика це. І, наприклад, ви вибрали якусь пляшку. Серед цих пляшок мені оця більш за все сподобалась. 10 тисяч зділок на протязі року було. І, наприклад, я хочу замовити собі 500 одиниць. Я зараз отак от залишаю. Як її замовити, ми повернемось трошки пізніше. А зараз я вам ще покажу, як можна шукати подібні пляшки, якщо у вас є фотка. От дивіться, я зараз вирізаю оцю фотку. Далі я повертаюся на головну сторінку 1688, і тут є пошук за малюнком. Отут можна нажати на фотик, я вибираю цю фотку. Нажимаю «Открыть». І зараз в мене завантажаться всі компанії, які продають подібну бутилку. Подивіться, скільки багато компаній різних продають саме цю пляшку. Нажимаємо оборот, щоб у нас найбільший оборот був зверху. От дивіться, перша компанія, яка продає 120 тисяч юаней, транзакції на зділку на 120 тисяч юаней. Друга компанія 80 тисяч. Тобто можна ось цю відкривати, і до неї вже довіри реально, набагато більше. Дивіться, тут 40 відгуків, і на протязі року 72 тисячі зділок, тобто 72 тисячі тут замовлень було. І замовлення це можуть бути як одна пляшка, так і 10 тисяч пляшок, так і 5 тисяч пляшок і так далі. Я зберігаю. Ну і в принципі я знайшов пляшку, точно таку ж, яку я шукав за текстом, але за малюнком я знайшов іншу фабрику, яка не шукалась за текстом.
Ця компанія продає їх більш ніж будь-хто. От, і ціна, до речі, тут трохи дешевша. Що мені робити далі? Як я можу її замовити? Дивіться, на цей момент я чітко зрозумів, що я хочу купити саме цю пляшку. Чому? Тому що тут найбільша кількість відгуків, тут більш ніж 72 тисячі замовлень за рік, тут найнижча ціна. В мене є вже довіра до цього постачальника, і я розумію, що, напевно, вони є виробник, от, і я буду в них замовляти. Ціну я знаю 14,30 юаня. По курсу юаня приблизно на зараз, на сьогодні, це близько 7 юаней за долар, то ця пляшка буде коштувати 2 долари 4 центи для вас. Як ви працюєте з посередником? Тобто без посередника ви не зможете купити цю пляшку по декільком причинам. Перше, треба китайська карта для того, щоб сплатити. А друге, бажано, щоб ви знали китайську мову для того, щоб ви могли консультуватися, спілкуватися, проводити переговори з цією фабрикою, тому що можуть бути якісь нюанси, які треба знати. І круто, коли у вас є посередник, який знає вашу мову, ви з ним спілкуєтесь, він спілкується китайською мовою з фабрикою, вона йому розказує всі нюанси, він дізнається всі нюанси і передає вам вашою мовою. Таким чином, комунікація максимально крута і комфортна. Ви передаєте посереднику гроші, там, можете передавати, там, сплатити в доларі або в гривні, будь-яким чином, як ви домовитесь. І ще дуже крута штука, що посередник знаходиться в Китаї, і коли пляшки прийдуть до нього, він перевірить їх на якість, щоб вони були якісні, щоб з ними не було ніяких проблем. В Китаї, хто не знає, з приводу якості питання вже давним-давно вже не стоїть, тому що якщо неякісні пляшки прийшли, то на фабрику вони дуже швидко відправляються, тому що будь-який судовий розгляд проходить 2 тижні. Тобто і всі це знають, тому ніхто там китаєць китайця обманювати не буде, якщо посередник знаходиться саме в Китаї. Тому, якщо підрезюмувати, як знайти за допомогою пошуку, як знайти за допомогою малюнка, я вам показав. Ви знаходите, дивитесь по відгукам, по кількості замовлень. Також ви можете подивитись, фабрика чи не фабрика зверху. Також можете подивитися контактна інформація. Ось тут можете подивитись детально про цю фабрику, ще інформацію. І берете ось цей лінк, копіюєте, відправляєте на посередника, на байера, і він викуповує потрібну кількість для вас пляшок. Зазвичай посередники використовують всі один і той же файл, який я покажу вам зараз, як він виглядає. Отаким чином зазвичай виглядає файл, і вам потрібно його заповнити. От дивіться, ви додаєте сюди лінк, зелена пляшка.
Ще для того, щоб все було чітко і зрозуміло, я от дуже рекомендую додавати фотку. Так, додали фотку. Тут ще раз пишемо зелена. Кількість 500 штук. Одна одиниця коштує 14,3. І вам вже автоматично тут в цьому файлі рахує загальну суму. Також вам тут рахує комісію посередника. 7150 юаней будуть коштувати 500 пляшок. 715 юаней – це комісія. Наприклад, доставка по Китаю вам буде коштувати цих пляшок 200 юаней. Загальна сума 8285 юаней – це з комісією, а також з доставкою і загальна сума за пляшки. Якщо в доларах, наприклад, розраховувати курс 6,98, ну, ви можете приблизно там по 7 рахувати, і це буде 1184 долари. Цю суму ви перераховуєте на вашого посередника, він викуповує і відправляє вам до найближчого логіста, який у вас є там в цьому місті, а він же доставляє до вас в місто. До речі, якщо вам потрібен логіст, або якщо вам потрібен посередник, свого посередника, яким я користуюсь, я залишу вам під цим відео. Також я залишу вам лінк на телеграм-канал, в якому закріплено ось цей файл, який ви можете використовувати для будь-якого посередника. Тобто обов'язково цей файл і обов'язково знайти посередника, скинути йому цей файл, і ви зможете легко викупити будь-який товар в Китаї. Підрезюмую, для того, щоб вам викупити будь-який товар в Китаї за найнижчою ціною, вам потрібно зайти на сайт 1688.com, за малюнком або за текстом знайти потрібний товар, вибрати, у якого постачальника ви купуєте. Краще за все, якщо ви пошукаєте і текстом, і малюнком, таким чином ви точно знайдете того, хто найбільше продає. Дивіться на кількість відгуків, дивіться на кількість замовлень, а також дивіться, скільки взагалі років ця компанія продає на 1688. Цією інформацією ви зможете прийняти правильне рішення. Далі ви берете лінк, якщо це там тільки одна пляшка, лінк додаєте, також додаєте фотку, додаєте назву, ціну, так сказати, структуруєте всю інформацію і скидуєте цей файл на вашого посередника. Також ви вже з ним домовляєтесь, як відправити йому гроші. Це може бути там і SWIFT, і там і Western Union, і будь-як. І він за вас викупить, перевірить товар і відправить на вашого логіста, на склад вашого логіста перевірений товар. Ви отримаєте його вже з розумінням, що там все чітко. Також у перевізників є така штука, як там страховка і так далі. Це вже буде в наступних відео, в яких я буду розказувати, як правильно користуватися логістами.
Ну і бонусом, що хотів вам розказати, якщо ви не знаєте, яким товаром займатися, у вас немає зараз ідей, як знайти ідею і знову ж, як знайти цей товар. Я зараз заходжу, наприклад, на сайт AliExpress. От я на AliExpress заходжу, і на AliExpress є bestsellers, є товари, які топ-продажів, так сказати. Також такі bestsellers є також і на Амазоні. От я заходжу на Amazon, бачите, і дивлюсь, що продається тут найкраще. І от, наприклад, номер 2. Я тут бачу розчіску, яку я бачив на виставці в Китаї. Дивіться, тут 38 210 відгуків. Оцінка 5. Ну, тобто, реально, ну, це дуже крутий результат. Я переходжу на неї, роблю скрін таким чином у себе на ноуті. Далі я переходжу на сайт 1688, вибираю. І зараз у мене завантажаться постачальники і карточки товарів з такою розчіскою. Дивіться. Подивіться, скільки їх багато. І от, наприклад, скільки вона коштує на Амазоні. На Амазоні вона коштує скільки? 9,99. Ну, коротше, 10 євро вона коштує. На китайському маркетплейсі вона коштує 3 юаня. Якщо 3 юаня ви розділите на 7, то це 42 центи, 0,42 долари. От, скільки це дешевше? Ну, реально, набагато дешевше. Блін, реально, чуваки заробляють в 20 разів. Ну, в 20 разів це якщо рахувати від китайської ціни. Ціни зрозуміло, що там буде ще логістика, ще будуть податки, ще будуть якісь там додаткові затрати, але тим не менш, видно гроші зразу. Крім AliExpress, крім Амазона, є також ще дуже багато різних інших маркетплейсів, таких як Temu, наприклад. Я іноді там просто беру, заходжу на AliExpress, на Temu і дивлюся в bestsellers, дивлюся, які товари тут повторюються. Тобто ти коли просто гортаєш, ти дивишся так, от які товари повторюються. Дивіться, спідня білизна різна, да, там, от, або там навушники, або ось такі от кріплення для шнурків. Вони повторюються на AliExpress, також їх там багато. Якщо ви подивитесь, от зараз зайду, Consumer Electronics, ну дивіться, скільки тут усього. Якщо ви просто посерфите хвилин 10-15, ви побачите, що дуже багато товарів пересікається між AliExpress, між Temu, а також, якщо зайдете на Alibaba, також це побачите. І от ті товари, які ви бачите, пересікаються в bestsellers, ось на ці товари можна звернути увагу. І подивіться, скільки відгуків під кожним із них. І за допомогою фотки шукайте постачальника, знаходите постачальника, працюєте, замовляєте, заповнюєте файл і відправляєте посереднику. Посередник за 10% вам викуповує, перевіряє цей товар і відправляє на вашого логіста або може зробити це під ключ. Наприклад, як компанія, яку я залишаю трошки нижче, вона є не тільки байером-посередником, яка може викупити для вас товар і відправити в будь-яку точку світу, а й може також доставити Вам в деякі країни товар під ключ. Лінк на посередника, яким я користуюсь, я залишаю трошки нижче. Ви можете перейти також в телеграм-каналі, який також нижче написаний, ви зможете скачати ось цей файл, і цей файл ви заповнюєте, скидуєте посереднику або тому, якого я даю, або якомусь іншому, якого ви знайдете. Замовляєте, 10% платите, і ви впевнені, що у вас дешевий товар, що товар якісний, за 10% вам не тільки викупили його, а ще й перевірили і відправили до вас в Україну. І ви комунікацію проводите, не знаючи китайської мови, з людиною, яка знає вашу мову. Друзі, бажаю успішних продажів на маркетплейсах і не тільки. А ми побачимось в наступних випусках. Кайшиба!